Умовно негативний сценарій трактувати у пораді дуже навіть проефективно. От подивіться, давайте з вами розберемо такий момент. Якщо, наприклад, ваш клієнт знаходився дуже довго у стані, у якому був відвернутий від себе, не відчував себе, не досліджував себе, не приділяв собі уваги, можливо, були якісь аб'юзивні стосунки, де він навпаки дуже довгий час відчував себе жертвою у ситуації. І коли у нас на пораду, коли ми даємо пораду, да, під час таро консультації за допомогою колоди Манара, у нас є порада, можемо звернути увагу, як дослідити, а що для вас є оцей самий Оскар. Тобто, що вас заставляє відчувати себе, не те, що прям змушує, да, а що вам дає цей кайф відчувати себе переможцем, у чому ваші блискучі сторони, у чому ваша може бути, як то кажуть зараз, проявленість, за що вас дійсно можна похвалити, чим ви можете похизуватися і будете знати, що це не просто якийсь білий шум, да, це не пусті слова, а це дійсно ваша майстерність, ваша фаховість. Тобто, що для вас буде такою зараз нагородою. Або якщо людина вийшла із якихось відносин, або полишила нелюбиму роботу, на якій вона там гаяла час свого життя, то треба запитати, віднайдіть для себе те, що для вас зараз буде нагородою. В чому би зараз ви самі могли подарувати собі оцей стан, що я зміг, що це для мене кайф, у чому ви так можете виражатися, що дійсно вас доводить до того стану, коли вам дійсно можуть аплодувати. Тобто, от такі, ніби на перший погляд, сценарії, які дійсно говорять про якусь ситуацію, де є викривлення, так, де ми можемо подивитися на це як на негативність, девіацію, бо ті, хто користується Таро Манара, знають про сюжет двійки повітря, але дивлячись, завжди треба дивитися на контекст вашої розмови з клієнтом. У якому контексті? Бо клієнти до тарологів-консультантів не приходять із ситуаціями, в яких все добре. І якщо в ситуації вже є викривлення, то ми можемо навпаки саме умовно-мінусові аркани, у яких сценарії умовно-мінусові, вони на порадах навпаки якраз таки працюють дуже добре. А от тепер, якщо ситуація, де от саме були б аб'юзивні, да, відносини, то треба нарешті подивитися, що для вас комфортно, в чому ви постійно поступалися, а саме для вас це і є цінністю і кайфом, в чому для вас цей комфорт, що вас насичує, що саме ви хочете, не хтось спочатку, а що притаманно вам. Де та сама істинність ваших бажань і вашого голосу. І це все і багато більше по двійці повітря Таро Манара. Ланара в справі. Пока.